Всім привіт! <laughs> Сьогодні йду опилювати свою полуничку. Ось. Взяла ось такий пензлик для малювання. Зараз покажу. Ось маємо полуничку, яка вже розквітла, в якої такі ось гарні вже квіточки. Беремо такий пензлик і ось так робимо такі рухи, такі як бджілка. Вона ж теж там лапками бігає по цій квіточці, собирає нектар. Тепер в іншу. Попрацюю бджілкою. Ось так. До того ж треба в такій стадії бризкати борною кислотою 2-5 грам на 10 літрів води. Ось так. Ну і ось ще одна розквітає, вже можна теж туди трішки. Ну, звичайно, треба кожного дня це робити. Можна і двічі в день. Ось так. Залишаю тут же пензлик, тому що ще полуничка в мене є, яку треба буде опилити, коли вона розквітне. Надіюсь, у мене в горщиках все вийде. Ось такий гарний кущик. Звичайно, якщо вже не буде морозів, я його винесу із цієї теплиці, винесу туди, де в мене полуничка. Тому що там будуть відкриватися двері, і там буде опилення, і бджілки будуть залітати. Там, звичайно, буде набагато краще їй.
Тож, от вам відповідь на те, що чи буде урожай із вусів. Ті, що висадили пізніше. Якщо хороший догляд, то навіть пізні посадки, такі як ось січнева, я гадаю, що буде дуже, дуже гарно виглядає. Тим більше, що вона посаджена без коріння в січні. Ось вона тільки укорінилась, і ось, будь ласка, як вона виглядає. Так. Ну і далі починаю полив своєї розсади. Зараз ранок, поки ще не так жарко. Починаю поливати. Далі піду в теплиці, буду підживлювати полуничку, буду працювати там. Ну, звичайно, таке опилення — це так, щоб погратися, якщо там трішки в горщиках, а коли великі об'єми, то, звичайно, ми опилюємо оприскувачем бензиновим. Купили ми давно його, але коли отака холодна погода і полуниця цвіте, і ніяк відкрити ворота, форточки, тому що від бензинового оприскувача йде угарний газ. Так як там він димить, і з вихлопної труби йде оцей дим. Це негативно впливає на полуницю, тому що загазованість дійсно чимала. Тож треба обов'язково випускати оцей газ на вулицю, відчиняти, провітрювати, в кого такі умови. Але ми минулого року купили уже електричний пилосос, який для вулиці, який собирає листя, який видуває листя, і він дуже гарно підходить для цієї роботи, для запилення полунички. Він не виділяє ніякого газу. Єдине, що треба туди проводити проводи, для того, щоб дріт, щоб підключитися до електрики. Тож ось так ми опилюємо полуничку в теплицях, коли немає можливості запустити туди бджіл. Тому що буває, що полуниця цвіте, ідуть дощі, бджоли не літають. Може бути таке, що буде холодно, І не можна теж опилити. Звичайно, полуниця опилюється ще і сквозняком. Тому дуже важливо, якщо хороша погода, відкривати всі форточки, всі двері, які є, якщо тепла погода. І оцим повітрям, вітром вона теж опилюється. Але все одно треба, якщо нема бджіл, то значить або джмілів закупляють, ставляють, або ж отаким способом, як ми, опиляють полуничку для того, щоб було запилення. Ну і не забуваємо, звичайно, про бор. Бор обов'язково потрібен для того, щоб проростав пилок. Ну, а також бор, він виступає і в ролі фунгіциду, так як бор убиває грибкові хвороби. Тож не ігноруйте це. Раніше, коли ще я тільки починала розказувати за бор, ще давно, то мені прилітали такі коментарі, що бор – це яд, бор неможливо. Бор яд, якщо ви будете їсти його ложками. А в розумній кількості, і якщо ви наколотите 2-5 грам на 10 літрів води і обробите оцим розчином пару теплиць, то там буде такий мізер, він тільки принесе користь, а не зашкодить аж ніяк вашому здоров'ю. Тому ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення. До того ж, без бору не засвоюється кальцій. Тому <laughs> бор обов'язково потрібен. І не тільки бор.